Кращі рок у гаражі, кращі тему на межі, кращі травму дні душі.
Сьогодні останні концерти дітей інженерів перед їхньою великою творчою паузою. Що ви відчуваєте з цього приводу?
Ні, ну сумно, що пауза буде, це краще б не було.
Матюкатися не можна, так?
Можна.
Вдома тихесенько в душі під якусь пісеньку, наприклад, "Зло", я буду виганяти все.
Ридать.
І реветь, да.
Я завжди чекаю нових пісень, особливо від улюблених гуртів, і це, звичайно, сумно.
Дуже круто, що ми попали на концерт. Ось, бо для мене це перший концерт дітей інженерів, і класно, я їх почую.
Я був всього лише один раз, прикинь, це мій другий концерт, і мені дуже прикро.
Я відчуваю трошки суму, але в той же час я розумію, що якщо митцям це потрібно, то нехай вони беруть паузу, наскільки їм потрібно, а я, як їх фанат, і, скоріш за все, інші фанати також будуть очікувати їхнього повернення.
Я дуже сподіваюся, що вони скоро повернуться.
Коротше, класний гурт, дуже подобається. Чекаємо на повернення.